Так, всім доброго дня. Я йду в дитсадочок по свою внучку, заодно заберу посилочку. Назад у мене змоги не буде знімати, тому що я вже здогадуюсь, яка буде посилочка. І плюс ще треба вести внучатку. О, і в мене просто не буде, ну, можливості тримати телефон. Так що, вибачте, що не зніму сам процес отримки посилки. І тому я вибачаюсь завчасно. Так що спочатку я піду по внучку, потім підемо в відділення пошти. І зустрінемося вдома. Сьогодні такий гарний день, до нас прийшло нове поповнення. Це для моєї внучки, як я казала. Я сходила на пошту і у нас ось такий подаруночок. Прийшла посилочка, я тільки зрізала адресу, а так у нас вона запечатана. Відразу ми вам хочемо показати розпаковку нового реборна. Так, Януся, мені помагай. Це ж твоя лялька. Так. Бачите, я при вас розпечатую.
Ще ось тут.
Все, ми розпечатали. Діставай свою красуньку. Так, що у нас тут одягу немає. Ось такий контейнер для пустушок прийшов. Вау! Глянь, аж дві пустушки.
Тільки тут пом'ялось трошки.
Пом'ялось? Ось дивись, ще одна.
Угу.
Ну це буде, мабуть, для...
Для фотосесії.
О, це вже тобі вирішувати.
А це буде просто.
Так, ну, розмотуй. Починай з ніжок. Так. Як ти? Довольна?
Да.
Так, а ну показуй ніжки нам.
Вау, глянь.
Ух ти!
Диви. Які ніжки.
Тут ось цей, ну, когтики, когтики.
Пальчики, когтики, ногтики.
Да.
Ну, другу нам важко буде розмотати, але ми спробуємо. Ви вже по ніжках здогадалися, що це може бути за молдик. Ось дивіться, які.
І ось царапочки. І віночки.
Дивіться, яке гарне. Так, рученята.
Як справжні.
Ось у нас рученята. Можете замітити. Тоді друга ручка, такий сліпик гарний з кроленятком.
Десь І з цвіточками, ой, з розочками.
І з квіточками, з гарними такими. То це буде дівчинка?
Да.
Ух ти! Як назвеш?
Каміра.
Вау, ти вже й придумала?
Угу.
Ні. Без цього, без памперса. Так, ви готові? Я більше хвилююся, чим моя внучка. І так, 1, 2,
Ух ти!
3. Вау, глянь!
Ріснички прорисовані, бровки. Ой, цей.
Брови промальовані, а
А ріснички як настоящі.
прошиті. Диви, які в неї оченятка.
Давай подивимося на волосся.
А, зараз глянемо на волосечко. Ну, казали, що це копія.
Ух ти!
Промальоване, глянь.
І ушка.
А вушка які гарненькі, глянь. Бачиш?
Тільки тут, правда, трошки грязі.
Ну, то це ж не нова вона. Ану, одівай свою красуньку. Одівай. Нічого, одяг у нас є. Бабуся їздила в місто, купляла. Ну як тобі подобається?
Да.
Сюрприз вдався?
Угу.
Тепер уже будеш знімала відео своєю красунькою. Покажи поближче свою дівчинку.
Ща.
Так, а ну чи пустушечка підходить, треба буде купити лейкопластир. Підходить. Ну, чомусь воно синеньку пустушку дала. Ось дивіться, яка красунечка. Це молд Елайджі.
Вони дуже малесенькі. Ну, бачите, рученятко не таке, як на фото було. Ну, зато моє внуче щасливе.
І ще тут є цей.
О, ще бодік є.
Да, бодик є.
О, диви, який з сердечками, глянь.
Красивий.
Де? Ось дивіться. Бачите, яка красунька в нас. Буде в нас камірочка.
Угу.
Легесенька така, як пір'їночка. Так що на цьому дозвольте завершити своє відео і зустрінемось в наступних відео.
Запуталась.